Друзі, сьогодні ми з вами навчимося, як відключати Океан Ельзи та особисто Святослава Вакарчука з, від, з Kyivstar з послуги діджингл, як від неї, як позбутися цієї напасті. Це для вас інструктаж проведу я та вельмишановний пан Сократ. Для цього ми заходимо у ваш телефон. Тут є функція телефону. І вводимо таку е, просту комбінацію. Зірочка чотири шість п'ять решітка. Набираємо.
Перший.
Зараз е, з'явиться U S D, U S S D меню. Е, пункт чотири. Мої налаштування. Обираємо чотири. Вводимо. Зараз вилізе наступний пункт. І тут є пункт три. Відключити послугу. Напис на екрані свідчить, послуга діджингл успішно відключена. Ми позбулися Святослава Вакарчука. Дякую за увагу.
Stop.